Як задумувався Promprylad, що мало бути, що є зараз реалізовано, ну і до чого там взагалі це має там.
Окей. Ну, в цілому ідея: ми створюємо інноваційний хаб на базі старих корпусів заводу «Promprylad». Частину з них реконструюємо і частину додаткової нової інфраструктури додаємо. Загальний наш масштаб – це 2 гектара землі ділянка і 45 тисяч квадратних метрів, які ми реконструюємо, будуємо в сумі. Станом на сьогодні ми повністю реалізували дві перші черги з чотирьох і введено в експлуатацію 19,5 тисяч квадратних метрів, які заповнені станом на сьогодні разом з контрактами, які в процесі заведення, на 95%. По плану до кінця року ми маємо вийти на нульову вакантність або наближену до нульової. Але ми не стільки про квадратні метри і не лише про квадратні метри, скільки про розбудову достатньо унікальної екосистеми всередині цієї інфраструктури. Загалом ми маємо вийти на показники 3,5 тисяч прямих робочих місць всередині і щоденний гостьовий трафік від 10 тисяч і більше відвідувачів різних функцій, різних послуг.